Людям потрібен відпочинок навіть в час повномасштабної війни. Де і як відпочивають українці цього літнього сезону, будемо питати у Мар'яни Олеськів, голови Державного агентства розвитку туризму України. Пані Мар'яно, вітаю.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, які зараз найпопулярніші напрямки? Інтуїтивно я відчуваю, що це десь на захід, але хочеться якихось цифр.
Ну, власне, дійсно захід, і ми бачимо, що це навіть по відсутності квитків Укрзалізниці по цих напрямках західної частини нашої країни. Але відкривають українці для себе і інші регіони, які знаходяться біля них ближче деколи, так. І таких місць у нас є фактично в кожній області, навіть в Миколаївській області, яка здається близькою до фронту, нам всім є чудові місця ближче до річки Південний Буг, наприклад, таке місце як Мигія. Це і Вінниччина з чудовими місцями Буша і інші, які знаходяться там поруч, Тульчин. Це і Хмельниччина, Кам'янець-Подільський, Бакота, Черкащина, біля Дніпра. Люди все-таки намагаються наблизитись до водойм. Ну і, звісно, Київщина, люди виїжджають з міста від спеки і намагаються знайти прохолоди також в регіоні, в лісах, біля річок. Тому сьогодні сезон дуже є активним. По кількості, на жаль, поки ми ще не міряємо туристів, чекаємо прийняття Верховною Радою закону про туризм, який дозволить це нам робити. Але з інформації, яку ми маємо від букінгових платформ, то кількість бронювань саме на цих платформах, на топовій такій платформі світовій, вона сьогодні по Україні в них повернулася до рівня 2019 року. Звісно, що це десь вона суттєво збільшилась, ми розуміємо, на заході нашої країни, а десь впала майже повністю, це південь.
Це цікава цифра. Та повернення до 2019 року хоча б через один букінг – це показник. А чи є якісь дані про те, як морське узбережжя, зважаючи на його небезпечність, зараз використовують українці для відпочинку? Бо знаю, що використовують, але наскільки масово?
Одеса активно сьогодні працює, і туристи є в готелях, зараз влітку зайнято. Але, звісно, що це не повернення до 2019-го і навіть не повернення до 2021-го, то про те, принаймні, про що нам сьогодні говорять готельєри. Знову ж таки, повторюсь, поки цифр даних не зобов'язані заклади розміщення подавати державі, і над цим ми дуже активно працюємо, бо це саме ті цифри, які дозволять нам правильно вести роботу по збільшенню потоків там, де їх не вистачає, і, можливо, десь, де їх потрібно трішки зменшити, щоб не було занадто великої навали, перенаправляти ці потоки.
Пані Мар'яно, а є тоді в такому разі цифри втрати туристичної галузі України від часу повномасштабної війни?
Знову ж таки, по втратах це те, що ми вимірюємо як сплата податків, це та цифра, яка сьогодні є актуальною. І по сплаті податків ми бачимо суттєве падіння, власне, в регіонах, які сьогодні або частково окуповані, або знаходяться близько до зон бойових дій. Це Донецька, Луганська області, Миколаївська, Херсонська область. Це там, де відбувалося падіння, особливо Херсонська область. Миколаївський потрошки все-таки йде порівняно з початком воєнного стану, йде зростання. Ріст відбувається в західній частині нашої країни, по Львівській області, Чернівецькій, Закарпатській, там таке суттєве зростання.
Ви вже кілька разів посилалися на цей законопроєкт, який Верховна Рада має ухвалити для полегшення обліку туризму. Коли його можна очікувати?
Ну, сьогодні він готовий до прийняття, до власне другого читання. Був прийнятий, проголосований профільним комітетом. Чекаємо, коли його винесуть до зали. Це залежить від народних депутатів. Дуже закликаємо їх все-таки прийняти його, бо він закладає бази, основи для розвитку галузі, які нам не варто зараз втрачати, поки якраз іде в нас війна. Бо українці так чи інакше вони сьогодні вибирають мандрувати власною країною, і цей відпочинок нам всім потрібен для збереження ментального здоров'я. І, власне, засади, такий фундамент зараз для відновлення міжнародного туризму ми повинні закладати, і цей закон цьому сприятиме.
Дуже дякую, пані Мар'яно. Мар'яна Олеськів, голова Державного агентства розвитку туризму України, була з нами на зв'язку. От пані Мар'яна сказала, що нам потрібен відпочинок, та всім час від часу потрібен відпочинок, але багато людей вважають, що в час війни вони не можуть собі такого дозволити.